Дмитро Попов працює вальцювальником у цеху гарячої прокатки «Запоріжсталі». На комбінат прийшов вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Моя суть роботи полягає в тому, щоб налаштовувати лінійки, щоб метал проходив по своєму розміру. Заміна короба, ну, туди падають обріз від полоси. Ну, і перевалка валків на сталь.
З тонкощами професії допомагали розбиратися досвідчені наставники, як от Сергій.
Прийшов молодий, але дуже талановитий. Я думаю, що якщо всі хлопці були б такі завзяті, як він, то було б все шикарно.
Молодих спеціалістів на комбінаті цінують, оплачують період навчання на виробництві, допомагають у адаптації та самореалізації. Головне – мати бажання працювати.
Треба бути наполегливим, треба бути кмітливим і треба бути дуже уважним.
І молоді, і досвідчені працівники «Запоріжсталі» цінують роботу на підприємстві. Зокрема, за можливість розвитку, стабільну зарплату та соціальні гарантії. Надто це стало відчутним під час війни.
Стабільність відчувається, що завод дає, що може, взагалі холдинг дає все, що може. Всі розуміють, яка ситуація зараз в країні, тому якби стараємося, терпимо та працюємо.
Тож наразі наставник допомагає молодому робітнику опановувати професію, а сам Дмитро Попов вже думає про подальший розвиток кар'єри.
Як мінімум, це стояти тут замість старшого вальцювальника. Ну, це плани мої, а так не будемо загадувати наперед.